Вітаю! Ми продовжуємо вивчати хребетних тварин. І сьогодні розглянемо нову групу – рептилії. Ми дізнаємось про особливості будови цих представників та про їх різноманіття. Отож почнімо. Рептилії або плазуни – це холоднокровні тварини, розмноження і розвиток яких не залежить від водного середовища. Це пов'язано з тим, що яйця рептилій, на відміну від ікринок риб і амфібій, оточені захисними яйцевими та зародковими оболонками. Рептилії переважно мешканці наземного середовища, але є види, які мешкають у водоймах, наприклад, морські змії, черепахи чи крокодили. Тіло рептилій поділено на голову, тулуб і хвіст. На відміну від амфібій, вони мають чітко означену шию, завдяки чому їхня голова рухлива. Кінцівки розташовані по боках тулуба, внаслідок чого торкаються землі, наче плазує, звідки й походить їхня назва – плазуни. Пальці плазунів закінчуються кігтиками. У змій і деяких ящерок кінцівки зникають. Зовнішній шар покривів рептилій, на відміну від амфібій, роговіє, шкіра суха, майже без залоз, вкрита роговими лусками, щитками або пластинками. Такі покриви захищають тварин від механічних ушкоджень і зайвих втрат вологи. Щільний покрив заважає росту рептилій, тому він періодично змінюється під час линяння. Старий покрив скидається і тварина росте, поки новий не зроговіє. Скелет рептилій складається майже повністю з кісткової тканини. Грудні та поперекові хребці несуть ребра. Ребра, які несуть грудні хребці, сполучаються з грудною кісткою, формуючи грудну клітку. Тому в рептилій досконаліший механізм дихальних рухів. Завдяки скороченню однієї групи міжреберних м'язів об'єм грудної клітки збільшується, і повітря, що збагачене киснем, через дихальні шляхи надходить у легені. Коли ж скорочуються міжреберні м'язи іншої групи, об'єм грудної клітки зменшується, і повітря через дихальні шляхи з легень виводиться назовні. Дихають рептилії тільки за допомогою легень. Як і дорослі амфібії, рептилії мають трикамерне серце та два кола кровообігу. Трикамерне серце рептилій має у шлуночку неповну перегородку. У крокодилів, на відміну від інших рептилій, серце чотирикамерне.
У рептилій ускладнюється будова головного мозку. Півкулі кінцевого мозку вкриті корою. Краще, ніж в амфібій, розвинений мозочок. Це забезпечує здійснення складних рухів. Складна будова головного мозку та органів чуття визначає і складну поведінку рептилій. Органи чуття рептилій краще пристосовані до наземного способу життя, ніж в амфібій. Очі здатні бачити предмети на різних відстанях. Органом дотику може слугувати язик, який може далеко висуватися з ротової порожнини. Також добре розвинені органи слуху, рівноваги, нюху, смаку тощо. Рептилії – це роздільно-статеві тварини. Запліднення у них внутрішнє. Більшість рептилій відкладає яйця, які мають запас поживних речовин – жовток. Яйце вкрите кількома оболонками, що захищають зародок від висихання, проникнення шкідливих мікроорганізмів, механічних ушкоджень і забезпечують його газообмін. Розвиток рептилій прямий. Більшість представників рептилій належить до лускатих – черепах і крокодилів. Лускаті поширені майже скрізь на суходолі, деякі у морях чи прісних водоймах. До них належать ящірки, змії та хамелеони. Об'єднує цих тварин наявність рогових лусок і щитків на поверхні тіла. В Україні поширені ящірки прудка, зелена та живородна. Найбільша з них – ящірка зелена, довжина тіла якої сягає 30 см. Безногу ящірку-веретильницю часто плутають зі змією. Цікаво, що у ящірок спостерігають явище самокаліцтва. Якщо схопити ящірку за хвіст, то внаслідок сильного скорочення м'язів один з хвостових хребців переламується і кінець хвоста відпадає. Це явище має захисне значення, бо надає змогу тварині втекти від хижака, пожертвувавши хвостом. Згодом втрачена частина хвоста відновлюється. Найбільші розміри серед ящірок має комодський варан, поширений на Індонезійських островах, зокрема на острові Комодо, звідки й походить його назва. Може сягати понад 3 метри завдовжки та маси до 70 кілограмів. Цей хижак здатний полювати навіть на диких свиней та оленів. Вид існує на нашій планеті близько 3,8 мільйонів років.
Безногі лускаті рептилії – змії, живляться різними хребетними тваринами, рідше безхребетними. Барабанні перетинки у змій відсутні, а прозорі та нерухомі повіки приросли до поверхні ока. В отруйних змій передні зуби верхньої щелепи більшого розміру. Вони мають зовнішні борозни або внутрішні канали, по яких уранку в тілі здобичі стікає отрута. В Україні з отруйних видів мешкають гадюки звичайна, степова та гадюка Нікольського. Більшість змій неотруйні, вони вбивають здобич за допомогою зубів. В Україні поширені такі неотруйні змії: вужі водяний та звичайний, мідянка, різні види полозів. Життя вужів пов'язане з водоймами, а полози та мідянка живуть на суходолі. Тіло черепах сховане в кістковому панцирі, що слугує досить надійним захистом від ворогів. Він складається з верхньої та нижньої частин, укритих роговими щитками. З частинами панциря зростаються певні кістки скелета. Зуби в черепах відсутні, їхню функцію виконують рогові чохли, що мають гострі краї та вкривають щелепи, подібно дзьобу птахів. Найбільшими представниками черепах є слонова, або її ще називають галапагоська черепаха, та зелена черепаха. Черепахи мешкають на суходолі, у прісних водоймах і морях. Переважна більшість видів рослиноїдні, але є і хижаки. Усі черепахи розмножуються на суходолі, відкладаючи яйця. У морських видів черепах кінцівки перетворилися на ласти, які зовні нагадують плавці риб. В Україні у стоячих або слабопроточних водоймах мешкає черепаха болотяна європейська. Крокодили пристосовані до напівводного способу життя. Їхнє тіло вкрите роговими щитками. Довгий хвіст слугує для плавання. Також за його допомогою тварини глушать здобич. Крокодили – хижаки, які живляться різноманітними тваринами. Від безхребетних, як от молюски, ракоподібні тощо, до птахів і навіть ссавців. Крокодили мають плавальні перетинки між пальцями задніх ніг. Очі та ніздрі, що виступають над поверхнею голови, дають їм можливість дихати атмосферним повітрям і спостерігати довкола, перебуваючи у воді.
Самки відкладають яйця у гніздо в піску. У багатьох видів самки виявляють турботу про нащадків, охороняючи кладку яєць. Поширені крокодили в тропічних і субтропічних регіонах. Цікаво, що найбільшим серед крокодилів є гребінчастий, завдовжки до 6,3 метрів та масою до 1,5 тонни. Поширений у Південно-Східній Азії, береговій смузі Австралії, на островах Океанії та Нової Гвінеї. Він цікавий тим, що може мешкати в солоній воді. Дещо менші розміри має нільський крокодил до 6,1 метрів завдовжки та масою до 1 тонни. Він живе у прісних водоймах тропічної Африки. Більшість рептилій – це хижаки. Змії знищують велику кількість гризунів, а ящірки – комах, серед яких є багато шкідників сільського господарства. Рептилії є поживою для різних тварин, зокрема для певних видів птахів і ссавців. Деякі види змій, черепах, крокодилів, а також їхні яйця споживає в їжу людина. Іноді люди стають жертвами отруйних змій внаслідок необережного поводження з ними або коли випадково наступають на змію. Водночас отруту змій широко використовують у медицині для виготовлення різноманітних ліків. В Україні до отруйних змій належать лише різні види гадюк. Якщо ж людину вкусила змія, слід негайно звернутися до лікувальної установи, де постраждалому введуть протизміїну сироватку. До цього укушену людину слід покласти в затінок, після чого слід висмоктати отруту з ранки. Якщо це зробити не пізніше 5-8 хвилин після укусу, можна вивести з тіла постраждалого до 40% отрути. Рідину, яку висмоктали з тіла укушеного, слід випльовувати, а ротову порожнину прополоскати. Місце укусу слід обробити антисептичними засобами. Цікаво, що значення зміїної отрути в медицині знайшло своє відображення в символі медицини. Його пов'язують з богинею здоров'я давньої Греції Гігеєю, неодмінними атрибутами якої були змія та чаша. Змія символізувала безсмертя та смерть, оскільки її отрута може як убити людину, так і вилікувати. А зараз короткі підсумки уроку. Рептилії або плазуни – це хребетні чотириногі тварини, що поширені переважно на суходолі. Серед рептилій є й такі, що втратили кінцівки. Шкіра рептилій вкрита лусками, щитками або пластинками. До рептилій належать такі групи, як лускаті, черепахи та крокодили.
А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!